Ми знаходимося на території насадження лохини сільськогосподарського виробничого кооперативу «Ліга Агро». Проводиться збір деяких сортів. Компанія BTU Центр є безпосереднім партнером виробничого процесу, тобто технологічне забезпечення виробництва ягід лохини, малини, суниці, які присутні в цьому господарстві. Співпрацюємо вже 5 років. Так, спочатку були фрагментальні, останні 3-4 роки вже повністю по технологічній карті працюємо конкретно. Так.
Працюємо ми з BTU-центром вже 5 років. Таких три, це можна сказати, таких повних конкретних вже років працюємо їхніми препаратами, є інсектициди, фунгіцидами. Все використовуємо для хорошого і гарного і доброго органічного врожаю.
Органічного.
Самі можете подивитися на збільшення, на величину ягоди, яка гарна, на сам кущ, який здоровий, можна сказати, без всяких захворювань, без нічого. Коренева система чудова, розвинута, кущ розвинутий чудово.
Приріст є.
Прирости є теж чудові, бачите, все пішло, все добре. Тобто результат є. Результат є, можна працювати.
У вас якісь екстремальні ситуації?
Да. Екстремальна ситуація була чітко на одному, так сказати, на одній ділянці. Якраз вона напроти лісу там соснового, тобто десь звідти задуло цю щитівку нещасну. І прям чисто одна ділянка, що напало на нього. От, проконсультувавшись, вирішили спрацювати біофрендом і добились хорошого результату. Ми її засушили. <laughs> Ми його, як би сказати, ось навіть буквально вчора ми дивились на нього, все там добре.
Навіть я вам більше скажу, ми в лабораторії дивилися під мікроскопом.
Да. Да, ви ж брали на лабораторію.
Дійсно, вона не жива.
Не жива, да.
Не жива, так.
Вона то, що якби присутня там є, на неколи, да, але вона суха, її береш правою рукою, вона розсипається, все.
Ну, вона суха.
Тобто побороли ми цю проблему.
Я знаю, що відповідно до календарного плану і технологічної карти у вас була бакова суміш, в яку обов'язково входив комплекс біопрепаратів.
Да.
І ви постійно цю карту тримали.
Ось постійно, да. Це фітоцид, азотофіт, О.
Якщо виключити погодні фактори, ви приблизно раз на тиждень проводите комплексне оприскування.
Ну, обов'язково, так. Да.
І так же само внесення в ґрунт, краплинне зрошення.
Обов'язково. Да. Даже ось ми дивимося зараз, все здорове, все нормально, все нема нічого, але його треба попередньо обробляти. Тому що якщо ми пропустимо одну, дві обробки, воно одразу на нього нападе щось і почне його знищувати.
Коли вже з'являються хвороботворні організми чи шкідники, чи хвороби, тоді вже, да, тоді вже тяжко боротися.
Да. Тоді тяжко боротися. Тоді дуже тяжко боротися. І тоді всі кричать: ой, що таке органіка, неправильно вона не працює, вона туди-сюди. Правильно, не буде працювати, коли його вовремя не зробити.
Доброго дня, мене звати Олександр, я голова кооперативу «Ліга Агро». Тут у нас позаду мене вирощуємо суницю садову в тунелях, загальна площа 1,3 гектара. Подякувати BTU Центру за співпрацю, за там умови, за комерційні умови, за таку великий вибір біопрепаратів. Наскільки я знаю, то це найбільший серед українських виробників. От, надіюся ще на подальшу співпрацю.
З вами приємно чому працювати, бо ви дисципліновано все виконуєте, всі вказівки Івана, і все у вас, ну от сьогодні мені просто приємно, я пройшов по плантації, я бачу, що є урожай. Оце самий головний критерій. Тому що може бути кущ здоровий, може бути без бур'яну насадження, а немає врожаю, це вже, да.
Да, але толку ніякого. Ну, от приблизно можу сказати, у нас тут цього зараз сорту пів гектара. От ми сьогодні його збираємо, вже взяли почти що 3 тони, це з пів гектара, це з першого збору.
Це перший збір.
І бачите, ось тут зібрали все. От. О, тут, да, це зібраний, він ще достигає і ще буде мати, тобто десь тонн 6 до 7, може, <laughs> дасть Бог, з гектара і потягне.
Оце зібраний, так.
То
Органічної це добре.
це дуже добре.
Ну що, я вам побажаю, урожай єсть, вигідно продати вам його. Нехай буде перемога України, щоб нам було так, саме головне.
Саме головне, да, щоб...
І співпраці.
Дякую.